Друзі, сьогодні у продажу нам залітає ось така гарна Toyota Highlander. Всі знають про її надійність, тому не будемо тратити час на ось це. По кузову вона в дуже класному стані. Це дві тисячі дванадцятий рік, три і п'ять, все як треба, потужний і надійний двигун. Диски легкосплавні в гарному стані, гума взагалі крута, ще й шипована, безключ ми маємо. По кузову виглядає дуже класно, якісь потертості, можливо, є, але це дрібнички. Вона, до речі, на газу та на повному приводі. ве шість – це крутяк. Ось такі варіанти сьогодні ми маємо по гарній ціні. В салончику все крутезно, шкіряний салон, збережений. Позаду ми маємо панель управління кліматом для задніх пасажирів. Тут сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Вже замінена мультимедіа. Зараз вам зробимо запуск і розкажу більш детально, що ми маємо. Ось такі гарні варіанти. Лінзована оптика, протитуманні фари. Тут у нас є підсвіточка вечором, дуже зручно. Також є під ногами підсвітка. Тут ми маємо електроуправління сидінням. Мультикермо в крутезному стані. До речі, тут гарно, що двісті шістдесят тисяч пробігу, круїз присутній, запуск двигуна з кнопочки. Не знав, тут ще в Хайлендерах така фішечка, що управління кліматом на рулі. Це крутяк. Тут ми, нас зустрічає також двохзонний клімат, маємо підігрів сидінь, всі вибори режиму їзди, андроїдна мультимедіа замінена. Зручно, зараз вже застарілі, нікому не цікаві. Тут Android Auto, CarPlay, все є. Дзеркало з автозатемненням. Нагадаюсь, є газ. двісті шістдесят пробігу. Тут, до речі, є чек, але це на газу є все в порядку. Зробимо тест-драйв. Двигунчик працює гарненько, без зауважень. Їде вона чудово. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Стуса, чотири. Всім гарного дня!